За прогнозами синоптиків, спекотна погода триматиметься увесь наступний тиждень. У зв'язку з цим працівники Бучанського районного управління ДСНС провели профілактичний рейд для запобігання нещасних випадків на водоймах. На території Київської області спостерігається негативна тенденція збільшення кількості нещасних випадків саме на воді. В цьому році вже загинула 51 людина з них п'ятеро дітей. Найчастіше такі випадки трапляються саме через незнання або порушення базових правил безпеки. Все ж таки, перше, що ми ми застерігаємо громадян, це не пускати дітей самостійно відпочивати на водних об'єктах, якщо вони вирішують покупати, то лише під наглядом дорослих, щоб хтось міг бути поруч, дивитися, встановити контроль за ними і надати до медичну допомогу. Звісно, алкоголь і вода це несумісні речі. Ми застерігаємо громадян не вживати спиртні напої під час цього, як вони занурюються в воду. Також хочемо сказати, якщо діти купаються і не вміють плавати, слід застосовувати певні планзасоби – це рятувальні круги, це рятувальні жилеки, жилети, в яких дітках будуть собі вже спокій комфортніше почувати себе в воді, крім того, Іван наголошує на тому, що на період дії воєнного стану діє заборона купання, адже на дні водою можуть бути і вибухонебезпечні предмети. На жаль, в Бучанському районі досить діє заборона визначена. Е, немає саме визначених місць пристосованих для купання. Всі вони є стихійні, і люди е, в них купаються. На жаль, це все пов'язано з тим, що є певна небезпека е, знаходження вибухонебезпечних предметів на дні водойми. Дотримання правил безпеки на водоймах. Це відповідальність. Вість кожного це не лише захищає ваше життя та здоров'я, але й забезпечує спокійний відпочинок для усіх присутніх. Тож відпочивайте з задоволенням, а головне з дотриманням правил.